Сьогодні будемо варити росольник. Тут у мене вже зварений бульйон курячий. Я е, сюди дала вже моркву, цибульку, селеру, чорний горошок, перець. І це все разом з куркою зварилося. Курку я витягнула і даємо перлову крупу. Перлову крупу я спочатку її залила кипятком, і вона годинки дві в мене постояла. Можна залити на ніч, можна хоча б на півгодини або годинку, тому що вона набухає і тоді швиденько вариться. Кидаємо крупу, відкручуємо газ, хай закипить, тоді маленький робимо і хай крупа вариться. Крупа звариться і будемо кидати картоплю. Так, перловка наша зварилася, гарненько зварилася, і кидаємо тепер картоплю. Тепер чекаємо, коли звариться наша картопля, тоді будемо кидати огірочки. Картопля вже наша зварилася, а зараз я хочу показати, як я роблю огірочки. Огірки я ріжу кусочками і збиваю блендером. Я дала тут десь шість таких середніх огірочків. І кидаємо наші огірочки в наш росольник. І хай вариться десь хвилин п'ятнадцять, щоб, щоб трошки проварилося з огірками.
Наш росольник уже готовий, вже зварився. Даємо приправи. Даю трошечки італійських трав. Ви собі приправи давайте, які ви любите. Трошки хмелі сунелі і перець. І ложку морожених е, кріпи петрушки заморожені. Сіль я е, покла, солила бульйон, як варила курячий бульйон, я його солила. А якщо ваш, е, <clears throat> ваші огірки сильно кислі, квашені, ви можете дати трошечки цукру, якщо закислий росольник. Якщо мало кислоти, тоді влийте тої юшки, в якій квасилися огірки, так само буде нормально. Експериментуйте, не бійтеся експериментувати. Тоді буде наша їда ще смачнішою, коли ми будемо додавати ще різні інгредієнти, інгредієнти, які будуть покращувати смак наших страв. Якщо вам сподобалося це відео, відео, тоді підписуйтесь під мій канал і будемо ще готувати смачні страви. Па-па!